Оце?
Да.
Ну да, щось похоже. Похоже, пляма така масля... масляниста, бачиш? Оце вже похоже на стеблову форму фомопсиса. Ну, якщо на листках його багато, то він буде відповідно на стеблі.
А, вон, смотри.
Де?
Вот это.
Оце? Ну, це менше всього на фомо, фомоз, більше на фомоз похоже. Фомопсис він такий сіроватий, такий маслянистий, такий, ну, колір плями. Між четвертим, між четвертим і сьомим листком на соняшнику, обично його там, ну, зазвичай відмічають. Але буде його в цьому році маса. Буде його дуже багато. Валить він буде соняшник, я вже відчуваю. На ньому сухої гнилі повно. Це джунглі, блядь. Хтось скаже, от, кажуть, хвороба не розвивається. Різопус, суха гниль. Майже на кожному кошику. Явний фомопсис. Це на листку, це на листовому апараті, бачите, трикутником так він називається. О, явний фомопсис. Обстежте ваші поля, готуємося, готуємося провести своєчасну десикацію посівів.